Добрий день. Сьогодні ми починаємо курс навчально-практичний по функціональній фасилітації засобами контактно-рухової комунікації. Автор Лук'янчук Валентин Леонідович і Лук'янчук Артур Валентинович. Вступ. До уваги фахівців, людей з проблемами функціонального здоров'я, членів їх родин та зацікавлених осіб. Представляємо навчально-практичний курс з нейропедагогічної технології контактно-рухової комунікації з метою оптимізації та підвищення ефективності засобів функціонального впливу в сфері індивідуального розвитку, оздоровлення та відновлення функціональних можливостей людини. Категорія курсу початковий. Даний вступ я читаю по тексту. Чому? Я знаю, що так не прийнято, але я вважаю, що цей матеріал важливий, і кожна людина засвоює якийсь навчальний матеріал по-своєму. Хтось візуально краще з тексту, хтось на слух сприймає. Але непогано буде, якщо буде і те, і інше. І в будь-який момент той, хто буде вивчати це, зможе відкрити там, чи виключити звук, чи включити і перечитати, ще раз обдумати, краще зрозуміти і так далі. Тобто я вважаю, що непогано буде, якщо буде і на слух сприйматись матеріал, і буде текст. Тому що сам по собі вступ, він уже є частиною навчального матеріалу. Якщо людина зрозуміє зміст і смисл вступу, то вона вже далі, їй легше буде орієнтуватись в матеріалі. Нейропедагогічна спрямованість – це використання досягнень нейрофізіології в аспекті підвищення ефективності педагогічного впливу. Фасилітація від англійського facilitation – допомога, полегшення, сприяння. Це організація процесу розв'язання проблем шляхом надання допомоги.
яка створює умови для функціональної оптимізації, сприяє та посилює внутрішню тенденцію, а не відміняє чи пригнічує реалізацію аутопоезу підопічного. В нашому підході це паритетна недирективна взаємодія, спрямована на організацію функціональних систем організму, а не на корекцію патології. Контактно-рухова комунікація – це тактильно-кінестетична паритетна взаємодія, що слугує засобом передачі невербальної інформації для запуску процесів функціональної активності організму. На відміну від терапевтичних аналогів, остеопатія та інші, наша модель функціональної фасилітації засобами контактно-рухової комунікації здійснює функцію організатора активності та саморегуляції організму підопічного в процесі паритетного спілкування, а не коректора чи терапевта. Питання проблем функціонального здоров'я людини та необхідності досліджень з метою створення нових можливостей конструктивного впливу на функціональні системи організму в сучасному світі дуже актуальні і важливі. Функціональне здоров'я – це ключова складова добробуту, що відображає здатність людини адаптуватись в життєвому середовищі, ефективно виконувати буденні і професійні завдання та соціальні ролі. Стан функціонального здоров'я безпосередньо залежить від рівня та діапазону функціональних можливостей, які є головним показником індивідуального розвитку та адаптаційного потенціалу організму. А функціональні системи організму є надскладним механізмом, що забезпечує адаптацію до мінливих умов життя. Тому тема оздоровлення, відновлення та індивідуального розвитку є завжди актуальною, оскільки вона визначає якість життя, функціональні можливості організму та особливості активну тривалість життя кожної людини. Проблема функціонального здоров'я набуває особливої гостроти для окремих категорій населення, де порушення функцій призводить до системного обмеження життєдіяльності. Перше – це діти з вадами розвитку. Вони потребують педагогічних технологій для подолання проблем індивідуального розвитку.
Друге, люди поважного віку. Актуальність підтримки незалежності, самообслуговування та профілактики вікових функціональних втрат. Особи, що втратили функціональність внаслідок хвороб, травм, зокрема внаслідок військових дій. Актуальність проблеми різко зростає через поєднання глобальних соціально-економічних та екологічних чинників. Це демографічні виклики. Зростання частки населення поважного віку збільшує навантаження на системи охорони здоров'я, психолого-педагогічної сфери забезпечення функціонального здоров'я та системи соціального забезпечення в зв'язку з необхідністю профілактики втрати функціональних можливостей серед населення та організації заходів по відновленню функціонального здоров'я. Друге – це урбанізація. Вона є причиною малорухливого способу життя, включно з впливом цифрових робочих місць, сприяє поширенню хронічних захворювань, які є головною причиною інвалідизації та обмеження функціональності. Третє – це глобальні кризи. Військові конфлікти, соціально-економічні потрясіння та екологічні зміни призводять до зростання кількості травм, психічних розладів і погіршення загального адаптаційного потенціалу населення. У зв'язку з нинішньою війною проти рашистських загарбників тема функціонального здоров'я в Україні вийшла на рівень гострих соціальних проблем. Наскільки ж важливою є потреба в сучасних технологіях індивідуального розвитку та функціонального відновлення, які вимагають прогнозованого ефективного втручання. Популярні нині методики мають обмежену ефективність через те, що не враховують системної організації функціонального базису організму і використовують для подолання функціональних проблем терапевтичну парадигму, а не організаційну в аспекті фасилітації як форми конструктивної паритетної взаємодії. Розвиток організму та особливості людини може бути продуктом примусового впливу, директивного впливу тільки в аспекті можливостей його подолання. І тому важливо відрізняти заходи по організації функціональних систем організму та лікування хвороб як методологічно, так і методично. Навчальна Практичний курс функціональної фасилітації шляхом контактно-рухової коммунікації покликаний заповнити цей недолік нинішньої системи вирішення проблем індивідуального розвитку людини та відновлення втрачених функціональних можливостей. На основі багаторічної практичної діяльності, емпіричних досліджень та наукових фактів з літературних джерел нами розроблена дана нейропедагогічна модель функціонального впливу на організм в сфері організації та реорганізації функціональних систем організму людини в процесі фасилітації засобами контактно-рухової коммунікації. Перевагами даної технології є те, що вона прогнозовано ефективна в сфері вирішення проблем функціонального здоров'я людини завдяки використанню механізмів нейропластичності та адаптаційного потенціалу організму. Здійснюється як паритетна взаємодія, а не примусовий вплив терапевтичного чи корекційного характеру. Має мінімальну кількість можливих протипоказань в порівнянні з іншими формами впливу на організм через використання впливу мінімальної інтенсивності в процесі роботи. Використання мінімальної інтенсивності впливу, принцип мінімальної необхідної дії, забезпечує високу безпечність та мінімізує ризик ускладнень. Може бути доступною для батьків, членів родини та зацікавлених наданні допомоги дітям та людям різного віку, що потребують сторонньої участі в подоланні функціональних проблем, незалежно від освіти та професії. Це сприяє децентралізації допомоги та підвищенню компетентності як родини, так і в аспекті культури функціонального здоров'я серед населення. Може бути застосована як практика саморегуляції, аутофасилітація, і як допомога іншій людині. Ґрунтується на природних процесах, без яких не відбувається розвиток функціональних можливостей організму людини. Досліджується як в аспекті термодинаміки організму, так і його кібернетики. Ці переваги створюють підстави для впровадження даного підходу як елементу культури населення. В аспекті професійного функціонального впливу на організм наша технологія має універсальний характер, вона може використовуватись як допоміжний засіб в складі терапевтичного курсу при лікуванні низки хвороб, захворювань.
Б. Як практика адаптивної фізичної культури чи нейропсихологічного впливу в вирішенні проблем функціонального здоров'я. В. Як практика у вирішенні рухових, поведінкових, мовних та психологічних проблем індивідуального розвитку в цілому. Г. В реабілітації та, зокрема, в процесі відновлення функціональних можливостей організму. Д. В профілактичних заходах. Е. В забезпеченні ергономічних кондицій. Загальновідомим прикладом функціональної фасилітації вже досить складного, але побутового все ж рівня може бути широко поширена практика, яка добре знайома всім мамам, батькам, дідусям та бабусям, а також іншим членам сім'ї по відношенню до маленької дитини, що починає самостійно ходити і проявляє цікавість до оточуючих предметів. Допомога такій дитині здійснюється наступними способами, що сприяють реалізації її рухової діяльності, страхують від можливих падінь чи ударів, але не створюють при цьому перешкод, що можуть обмежити рухи дитини. Б. Створюють умови, які стимулюють активність дитини. В. Створюють дозовані перешкоди з метою розвитку можливостей їх подолання дитини. Такі дії є природними, конструктивними в аспекті аутопоезу і частіше виконуються дорослими інтуїтивно, на основі інстинктів. Але якщо даний предмет використовувати як цілеспрямований підхід рівня науково-прикладної дисципліни і технології організації та реорганізації функціональних систем організму, то порядок конструктивної діяльності і рівень корисного результату значно зростає. Ми звертаємось насамперед до фахівців як до авангарду конструктивних змін в сфері функціонального здоров'я людини. Але надіємося, що з часом розроблена нами технологія стане елементом загальної культури населення. Необхідність таких змін зумовлена нинішнім періодом в історії людства, яке критично віддаляється від природнього середовища, в якому виникло. Інкубаційний період організму та особливості людини відбуваються вже не в природньому середовищі, а в соціальному. І навички Сприяння даному процесу є системоутворюючим чинником аутопоезу усього людства. Даний початковий курс був створений в стислі терміни, реагуючи на гостру соціальну потребу. Ми плануємо подальші більш професійно зняті та доповнені, десь виправлені версії, але вважаємо за необхідне надати цю життєво важливу інформацію негайно. Тому десь, можливо, не провели остаточної корекції, десь, може, допущені оговорки чи помилки. Оскільки ця перша версія створена як нагальна відповідь на соціальний запит, слугує потужним фундаментом, ми вже працюємо над виправленими, розширеними та доповненими модулями, враховуючи обставини нинішнього часу, це вагомий аргумент на користь необхідності ознайомити з даною методологією і технологією всіх зацікавлених осіб якнайшвидше. Деякі наукові обґрунтування ми приводимо під час розгляду тем, але мова йде про очевидні речі, і ми не ставили завданням задіяти максимальну кількість посилань та аргументів. По-перше, це може бути елементом дослідження з боку зацікавлених оволодіти темою. По-друге, дана практика при мінімальній кількості можливих протипоказань є ефективною, високоефективною та надає можливості досягнення бажаної динаміки і стабільного результату за відносно короткий час, навіть в складних випадках та при малозворотних ураженнях мозку. В цьому легко пересвідчитись будь-якому фахівцю, що використовує навіть початковий рівень підготовки по нашій технології і працює в сфері вирішення проблем функціонального здоров'я, тобто відновлення та подолання проблем індивідуального розвитку людини. Деякі методики даної технології вже досить давно та ефективно використовуються в міжнародному просторі фахівцями і навіть батьками дітей з вадами розвитку, що пройшли навчання на наших курсах. В процесі пошуків аналогів дослідник може знайти багато фактів використання окремих схожих ідей іншими авторами, але системно дана технологія представлена нами вперше. Найближчим часом плануємо створити канал на Telegram, який буде присвячено обговоренню питань з функціональної фасилітації засобами контактно-рухової коммунікації, розгляд складних випадків, організації навчальних заходів з даної тематики, розміщення публікацій та надання відповідей на питання від учасників. Ми щиро вдячні тим, хто розділяє і підтримує наші точки зору, але відкриті і зацікавлені в отриманні конструктивної та аргументованої критики, оскільки це сприяє більш глибокому та всесторонньому розумінню предмету і створює можливості підвищення компетентності в сфері розглянутих питань для всіх учасників дискусії. Бажаємо успіхів всім, хто знаходиться в постійному пошуку можливостей реального подолання проблем функціонального здоров'я людини і долучитися до нашого курсу. Дякую.